Ми вийшли з цією заявою і потрапили під <laughs> шквал захисників Офісу президента і під шквал прихильників п'ятого президента України Петра Порошенка. У мене вчора були там <laughs> стільки людей в коментарях, що я маю в тому числі нести відповідальність за те, що Зеленський виграв вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ти обрала президента Зеленського, зробила його президентом.
Ну, <laughs> сімдесят три відсотки українців голосували за Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Аудиторія...
сімдесят три відсотки тих, хто прийшов на другий тур. Це важливо.
Так, при тому «Українська правда», ну, ну, аудиторія «Української правди» велика, це приблизно один мільйон на той час, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Та, я, звичайно, розумію там наш вплив, те, що ми робили, і ми висвітлювали критично владу Порошенка, ми висвітлюємо критичну владу Зеленського, будемо висвітлювати критично наступну владу, ми висвітлювали критичну владу Януковича, Ющенка, Кучми, тобто це, ну, дійсно там Д Н К «Української правди».